Вітаю вас на каналі. Сьогодні 12 грудня, розпочинаємо тижневий влог. І перше, що я вам хочу показати, ось такі шкарпетки. Це новорічні шкарпетки, другі із трьох, що я хотіла би зв'язати до Нового року. Попередні я вже зв'язала і показувала в попередніх влогах. Так, це буде з таким печивом. І малюнок я взяла на Pinterest, але вирішила, що цьому печиву буде дуже сумно і дуже самотньо, і тому домалювала йому ще багато різних сніжинок. Тут сніжочок, мені здається, вийде дуже цікаво, тим паче, що так дуже, набагато простіше в'язати жакард, не буде протяжок. Я цей раз вирішила в'язати з мінімальною кількістю протяжок, але все одно три ниточки, і дуже складно. Скажу, що складніше, ніж в'язати з двома ниточками. На попередніх я в'язала дві ниточки, намагалась брати одночасно, а одну прибирати з в'язання. Зараз у мене ось така задача з трьох ниточок, бо тут три кольори і їх треба одночасно в'язати. Спочатку я хотіла схитрувати і зробила на кожну, тут з обох боків печиво, я хотіла на кожне печиво окремо зробила моточок і думала, що буду в'язати це печиво одним, це печиво іншим. І не треба буде тягнути оці всі нитки. Ну, як ви здогадалися, це була погана ідея, яка мені прийшла вчора ввечері чомусь, завжди ввечері якісь дивні ідеї приходять. Так от, коли я дов'язала, нитка залишилась тут. Пров'язала по колу, повернулася, я в'яжу дві одночасно, це ще веселіше. Так от, потім я починаю в'язати ось тут, доходжу до цього місця, а нитка то в мене тут, і мені її треба протягувати. Я знала, що її треба буде протягувати. Мене це не збентежило спочатку. Я думаю, ну я ж все одно буду робити протяжку. Але коли робиш протяжку, воно ось тут дуже некрасиво виходить, по-перше, з'єднання цих кольорів, і тут так само. Плюс воно дуже стягує, як я не намагалась зв'язати більш вільно. Цей раз я вже взяла спиці побільше, ніж ті, що на резинку, але все одно стягувало, і я нічого не змогла з цим зробити, тому я зв'язала десь ось так, все розпустила і почала наново. Таким чином я зараз в'яжу, намагаючись зробити мінімально там протяжечок, але в'яжу з одного клубочку і цю, і по колу в'яжу і цю. Тобто весь час, коли мені не потрібна нитка ось цього кольору, я її просто за собою тягаю, переплітаючи її між цими. Ну, подивимося, що вийде, поки вийшло ось таке, не дуже багато, але жакард він в'яжеться доволі довго, плюс тут дві шкарпетки, і я не професіонал в цьому плані. Це другі шкарпетки жакардом, які я взагалі в'язала в своєму житті.
Але дуже хочеться, тому треба пробувати. Так, схему, до речі, я в'яжу ось таким чином знизу, тому що тут буде резинка, і коли буде вдягатись на ногу, ну, треба, щоб було в'язалось таким чином. Тоді печиво буде на нозі ось так виглядати. Якщо в'язати ось так, то буде вверх ногами це печиво. Тому треба враховувати цей нюанс, це якщо, ну, може хтось не знає, бо я спочатку сумнівалася, з якого боку мені в'язати, потім покрутила і подумала, і вирішила, що треба <laughs> в'язати саме так. І це було правильне рішення, незважаючи на те, що це було ввечері, і мені приходять ввечері такі цікаві ідеї, як тут. Так, з шкарпетками все, вже вам стільки наговорила тут. Далі покажу ще шапочку, яку я зв'язала, і светр. Не дов'язала, але покажу зараз. Так, я розпочала ось таку шапочку, розпочала її ще в неділю, зв'язала ось, поставила маркерочок, у мене такі ось, і це вже в понеділок я в'язала, сьогодні вівторок. Це шапочка для мого сина, вона з пряжі, з такої, як я в'язала, дов'язую сіренький світер своєму чоловіку. 30% кашеміру, дуже класно розпушується. Я вже, ну, я, звісно, в'язала зразочок, я його випрала, і він дуже-дуже м'якенький, дуже-дуже класний. Буде дуже м'яка, тепленька, така класна шапочка. Не знаю, чи буде один, буде так, без відвороту, чи буде з відворотом. Почекаю, поки повернеться син зі школи, і він тоді мені скаже, як він хоче. Ми з ним подумаємо, як буде краще. Поки на такому зупинилась моменті, чекаю, як в'язати. Далі в мене цей светр, який ви вже всі бачили, мабуть. А хто не бачив, то ой, тут це такі нитки, бачите, у мене була ось така пряжа цікава, з нею колись в'язала кардиган, дуже цікавий. Великими спицями, так наплутано все. Дуже класна нитка, ну, в принципі, рекомендую спробувати. Це бавовна 100%, літня пряжа цікава. Зараз у мене залишки, ось таким <laughs> чином я їх використовую, коли великі спиці, щоб не протягати тоненечку ниточку, да, і потім складно петлі шукати, ось таку нитку дуже зручно використовувати. І за рахунок того, що вона бавовна, вона не звалюється, тобто можна навіть випрати, якщо ви сумніваєтесь, так, щоб не в'язати рукава і потім не розпускати весь виріб. Я іноді так роблю, я не знаю, так можна, не можна, ну, це <laughs> не технологічно, але я так роблю іноді, якщо я засумнівалася, що виходить якось не так, щоб не розпускати весь светр, можна випрати частину. Ну, не дуже це, звичайно, але іноді таке потрібно. Тому ось така нитка хлопкова, вона точно не зваляється, не з'єднається і потім буде класно від'єднуватись. Ну, це так я. Ось так я зробила низ, закрила методом Джуді. Мені цей метод, в принципі, дуже подобається, він швиденький відносно і не стягує, ну, класно. Головне, не затягувати і не робити занадто вільно. Потренуватись, і все виходить класно. Ось так. Ось. Хто не бачив, тут наміксовано декілька ниточок з паєткою бавовна, люрекс, потім ось така смугаста ниточка і мохер на кінь-мохер на поліаміді, мені здається, такого петролю кольору, і там є вкраплення такі, як іржа. Причому вони є і на мохері, що, ну, взагалі було дуже дивно для мене. І він у мене багато років просто стояв на полиці. А ось тут класно підійшов, тому тут теж є такі вкраплення, дуже цікаві. І на самій ниточці основній, і на мохері. Тому виглядає, о, подивіться, який пух. Дівчата, я його ще не прала. Це такий пух, просто він є. Тобто я не знаю, яким він буде, коли я його виперу. Тут одна ось така тоненька на 1000 ниточка, і ось такий пух дає. Я тепер хочу зв'язати собі кардиган з неї. Не знаю, може в одну нитку, може з додаванням якоїсь ще ниточки компаньйона, але вона настільки пухнаста, це подивіться, ну це вау. Ну, це, ну, і зараз дуже класно передається фактура, наміксована. Ці лелітки, да, я їх постійно плутаю, вони лавандового кольору, зараз тут більш-менш передається, от, що вони лавандові, вони не сині, вони лавандові, дуже класно відтіняють. Так, цим светром я вас вже, мабуть, втомила, але, ну, вибачте, мені він дуже-дуже подобається, я обожнюю щось таке міксувати, тому буду вас іноді таким розважати. Так, на цьому сьогодні, мабуть, все. Зараз ще вставлю вам, я нарешті засняла дуже погане світло, і в мене немає можливості біля вікна знімати в повний зріст, бо в мене, ну, таким чином, <laughs> не знаю, у квартирі немає такого місця, де було б з нормальним якимось, ну, не знаю. Тому я знімала біля ялинки. Погода не дуже сонячна вже багато днів, я чекала, що буде гарна погода, щоб зазняти. Не дочекалась, зняла як є. Якість може бути, YouTube теж з'їдає ще якість, ну, Завжди чомусь з'їдається якість, бо я продивляюсь свої відео, які є на телефоні, і так само на телефоні, коли дивлюсь на Ютубі, ну, якість чомусь падає. Не знаю, можливо, тому що в мене мало ще підписників, чи, можливо, якісь я не виконала умови, не знаю, але якість падає. І тому, можливо, буде не дуже якість, вибачаюсь, але я намагалась зняти так, щоб було видно, як сидить светр, як він, там резиночка, як виглядає кашеміровий светр, який я в'язала на машині. Ось тут зараз покажу десь, подивіться, якщо цікаво, бо я думаю, що якщо ви дивились до того, можливо, ви чекаєте цей светр, як він саме виглядає на мені. Це 100% кашемір, мені здається, що картний, але я не пам'ятаю вже, бо я купувала у подруги цю пряжу, і, можливо, я їй напишу, і вона мені напише, що це за пряжа, але я її купувала, і там вже немає, мабуть, етикеточки. Пряжа дуже класна, виглядає дуже класно. Ну, все, просто подивіться. <laughs> Все, до завтра. Сьогодні 15 грудня, продовжую тижневий влог. Дівчата, дов'язала я нарешті свій светр, точніше не свій, а чоловіку, який я в'язала ще, почала в'язати його весною, потім відклала і зараз я його дов'язала. Так, покажу. Це кашемір 30% і 70% Super Long Extra Fine. Такий пушок класний дає. Резиночку не тримає зовсім, але, в принципі, я і випрала його. Тут уже 3 рази випраний він, бо я зв'язала і хотіла подивитись взагалі, як резиночка не попливе, чи не буде вона завелика. І, по-моєму, перший раз я навіть перев'язувала, тому що було завелике. Дійсно, кашемір, він дуже підрозтягується, резиночка, і не тримає її взагалі. Єдиний раз, коли в мене був кашемір, який якось тримав резиночку, це був кашемір у шнурочку, який був саме сплетений таким шнурочком, як звичайні шнурки для взуття. Ну, тобто такий кругленький, звичайний, без наповнення, але він дуже був пружній і за рахунок цього трималась резиночка. І в мене є такий светр, можливо, я навіть покажу, десь вставлю фото чи шматочок відео, покажу, як саме тримає резинку той светр, який в мене вже декілька років, і резиночку він трошечки тримає, але там такий шнурочок. Цей не тримає, Це випрано два рази. Тут я дов'язувала трошечки, тому ще раз випрала. І з таким нюансом я справилась таким чином. Не знаю, чи буде, потім розкажу, як це воно все буде. Я трошечки робила збавлення і звузила резиночку, щоб якось менше вона розтягувалась, або навіть якщо вона розтягнеться, то не настільки критично, як без збавлень. Так, може, я вже забагато вам розказую, але суть в тому, що ось такий светр у мене зв'язався. На моделі не буду показувати, бо модель не хоче зніматися, її хоча б на примірку затягнути. Ось такий, ну, полотно дуже класне. Я зараз знімаю дуже погане освітлення, бо останнім часом дуже пасмурно, і я не встигаю зняти хоча б навіть при денному. Ну, чесно, при денному не <laughs> дуже краще. І тому, в принципі, в цілому видно, що светр дуже м'якенький. В'язала на спицях 2,75, якщо я не казала, але рекомендовані спиці чомусь 3-3,5. Я не знаю чому, адже я в'яжу доволі плотненько. І, ну, на більших спицях я, мабуть, ну, чоловіку точно не в'язала, а собі, мабуть, теж. Я не дуже люблю таке прям супервільне полотно. Я люблю таке щільненьке, але, ну, не занадто. Ось таке воно вийшло. Так, все, зі светром вже закінчуємо. Так, покажу одразу, хотіла шкарпетки показати, але покажу шапку, оскільки ця шапка теж зв'язана з такої ж самої ниточки. Ось так виглядає. Я ще підпишу додатково, просто щоб ви розуміли. Там це ж, наскільки я розумію, це 3-3,5, це спиці. <laughs> Можливо, я помиляюсь, 7-8, ще там написано щось. Машина, якщо машина, то 7-8, а так, ну, дуже якось too much. Тому що я, в принципі, і шкарпетки в'яжу ось звичайну шкарпеткову на трічки, хоча знаю, що дівчата в'яжуть на 2,5, на 2, на 2, на 2,25. У мене ось 3. І це, ну, не сказати, що я там щільно в'язала, це середня щільність моя, в принципі. І, ну, це ще, мабуть, і не правило. Я не пам'ятаю, може і правило. Ну, ось так виглядає, це, я вважаю, нормально. Тобто цю тоненьку на це Artisan, ця 1500 на 2 750. Ну, взагалі, я не знаю, як можна в'язати. І я не думаю, що вона настільки розпишеться, що прямо можна було в'язати її на таких спицях, але хто знає. Ну, я в'язала на 2,75 одну ниточку. В три ниточки тут я в'яжу, бачите, тут я спеціально в'язала плотненько, в принципі, на светрик можна було і 4 взяти легко. Так, бо я хочу, щоб шапочка була така плотненька, з відворотом ми все ж таки вирішили в'язати.
Сином, бо це сину шапка, ну, потім покажу, коли вже буде готова. Мені здається, вже я її вам показувала. Так, зараз в кадрі буде багато ниточок, тому що я буду показувати шкарпетки. Так, вибачайте, ось. Тут резиночка на трічці була зв'язана, а саме полотно на 3,75, але ж це жакард. І воно ще, я сподіваюся, буде більш рівненьким, коли я його виперу. Так, ось так виглядає зсередини. Я взагалі вже казала, що це другі шкарпетки жакардом у мене в житті. Сподіваюся, що буде рівненько. Ось таке печиво. Я вже показувала, мабуть, цю схему. Це схема з Pinterest, а я її домалювала, зробила тут різні ще сніжиночки, сніжок. Ось так буде виглядати це шкарпетки для сина. Так, ще забула вам сказати і показати ось таку штучку, яку я купила. Щось я просто перезнімаю цей влог, тому що якимось чином були якісь шуми, я не знаю, мікрофон, і постійно щось шуршало. І мені зараз трошки важко пригадати, що я там казала. Але ось такий принтер для етикеточок. Там треба скачати додаток, і через додаток можна робити дизайн таких етикеточок. До чого я це веду? Не завжди на бобінах ми розмотуємо, і ще часто бувають ось такі етикетки. Дуже часто магазини ніяким чином не підписують етикетки або вкладають такі бумажечки, які випадають. Дякую, що хоча б такі бумажечки є, це дуже зручно, але ці бумажечки теж можуть випадати. І дуже класно, коли наклеєна наклеєчка від магазину зі складом і що це за пряжа взагалі. Оскільки я сама періодично розмотую, або дуже часто магазини не підписують, я собі придбала ось таку штуку, щоб робити наклеєчки, ну, може не тільки на пряжу, але й на пряжу взагалом. Потім розкажу, покажу, як, можливо, вставлю відео, як взагалі вона друкує, але по відгукам дуже непогано і якість гарна має бути. І хочу звернутися, якщо мене дивляться якісь магазини, то, будь ласка, друкуйте ось такі бірочки, наклеїчки робіть, бо дуже важко потім знайти пряжу, особливо коли вона розмотана на декілька. Ну, дуже складно знайти, буває однаково, <laughs> бо вони можуть по відтінках бути дуже схожі. У мене просто багато пряжі різної, і іноді я просто ходжу і шукаю однакові, бо часто їх переставляю, бо, може, там вони падають, бо відкриті шафки. І ну, буває, що я просто кудись перекладаю, переїжджаю з одного місця на інше, перекладаю, потім не можу знайти бобінку, я точно знаю, що їх декілька, і якщо б вони були підписані, було б легше знайти саме однакові бобінки, по-перше, по-друге, взагалі знати, що це таке, бо буває, що Буває так, що вже років 5, як лежить ця пряжа, як у мене було з пряжею мохером, на светрі я там наміксувала пряжу, як в попередніх відео розказувала. Ось ця пряжа у мене була 5 років, і якби не було етикетки, я, мабуть, би і не знала, що це кід мохер, і на чому він, і взагалі, ну, дуже складно. Тому, якщо мене дивляться магазини, то було б дуже класно, якби ви робили ось такі етикетки, ну, якісь хоча б етикетки, які будуть клеїтися, і щоб вони не відпадали, з часом не втрачалися, бо це дуже важливо, іноді знати і метраж, і склад, і щоб не було сюрпризів потім з пряжею. Дуже було б класно. Так, я вам дуже багато всього вже наболтала, тому буду закінчувати вже цей влог. Бажаю вам гарних вихідних, мирного неба, спокійних вечорів. До наступних влогів. До побачення.